Любі підписники, дорога моя тікток і телеграм родина. Вітаю кожного з вас з наступаючим новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Я хочу побажати всім нам не втрачати віри в Бога, в рода, в Отця Вседержителя. Що б не сталося в нашому житті, у вашому житті, продовжуйте молитися, вірити і надіятися. Це саме основне. І хай усі біди, уся печаль, уся порча, усе погане, темне й страшне залишиться в дві тисячі двадцять третьому році, а ми з вами переходимо в дві тисячі двадцять четвертий рік. Він несе нам колосальні зміни. І тому я закликаю кожного з вас молитися і вірити. Але ще не зраджувати нашій вірі і нашій релігії. Наші свята – це стародавні дати. З шостого на сьоме січня Різдво, дев'ятнадцятого Водохреща, сьомого квітня Благовіщення, а день народження Божої Матері, друга пречиста, двадцять перше вересня. Не зраджуйте релігії, не зраджуйте вірі. Від цього залежить захист вищими силами. Пам'ятайте про це. Будьмо!